Незалежно від тематики блогу, багато інфлюенсери діляться в соцмережах фотографіями інтер'єрів квартир і будинків, в яких вони живуть, а деякі навіть проводять румтури для передплатників, розповідають, де вони придбали той чи інший предмет меблів, а також діляться лайфхаками, які допомогли їм заощадити при облаштуванні свого гніздечка. Ми вибрали блогерів, в чиїх квартирах нам хотілося б жити, і постаралися з'ясувати корисну інформацію, яка допоможе зробити власний будинок по-справжньому затишним, стильним і унікальним. Монохромний інтер'єр з елементами розкоші у Аннікен Йоргенсен, норвезький модний блогер, телезірка, письменниця і творець брендів одягу і косметики. Аннікен Йоргенсен воліє простий класичний стиль і монохромні луки. Це помітно і по інтер'єру її квартири з однією спальнею, яка знаходиться в Осло. Дівчина періодично змінює меблі, але щось залишається незмінним, наприклад, світлі стіни, натуральні тканини, мармурові стільниці, дзеркала в золотих рамах і унікальні малюнки на стінах. Варто також відзначити, що Аннікен не любить штучне освітлення, тому з настанням темряви зазвичай запалює свічки. Особливу увагу хочеться приділити ванній кімнаті блогера в цілому і, зокрема, раковині, розписаної під гжель. Ще одна унікальна деталь – золотий змішувач у формі лебедя. Лайфхак від Аннікен Йоргенсен: прикраси дівчина зберігає в раковинах, які залишаються після поїдання її улюбленої страви – устриць. Так-так, блогер забирає асиметричні черепашки додому прямо з ресторанів, такі шкатулки ідеально вписуються в її інтер'єр. Поєднання урбаністичного стилю з бохо у Карлоти Вебер Мазукос. Народилася 27-річна Карлота в Німеччині, але, будучи наполовину іспанкою, зараз живе в Мадриді. Там блогер і займається облаштуванням квартири, інтер'єр якої повністю відображає характер дівчини. У просторих кімнатах, залитих сонячним світлом, етнічна плитка і паркет на підлозі сусідять з нічим не обробленими стінами і предметами меблів з натуральних матеріалів, а колірна гамма відповідає улюбленим відтінкам Карлоти – помаранчевому, зеленому, жовтому і бежевому. Найбільш цікаві предмети інтер'єру – металеві шафки, два великих у вітальні і маленький біля ліжка, що нагадують місця зберігання підручників в американських школах. Вони наповнюють житло особливою атмосферою вічної юності і свободи. Лайфхак від Карлоти Вебер Мазукос. Обставляючи квартиру, інфлюенсер також використовує елементи екостилю. Наприклад, замість звичайних полиць її стіну прикрашають дошки, пов'язані канатами. Така композиція нагадує мотузкові сходи, яку можна було б зустріти в будиночку на дереві або на кораблі. Ще одне цікаве рішення – друк знімків не на папері, а на натуральній тканині. Завдяки цьому сімейні кадри надають приміщенню максимальні тепло і затишок.
Бохо-шик і велика кількість старовинних елементів декору у Джес Тран Лофт в Брукліні фотографа і контент-стратега з Австралії Джес Тран рясніє кімнатними рослинами і креативними предметами декору. Квартира являє собою дворівневий простір з панорамними вікнами, вінтажними меблями, незвичайними картинами і постерами, а також величезною кількістю горщиків з квітами. Наша стильна і трохи хаотична квартира відображає мої почуття і любов до життя. В інтер'єрі дуже багато мене, мої яскравість, ентузіазм і якась надмірність проявляються в старих меблів, адже вона наповнена любов'ю, яку до неї відчували попередні власники, зізналася Тран в інтерв'ю BetTrads. Лайфхак від Джес Тран. Багато предметів декору дівчина привезла із зарубіжних подорожей. За її словами, вони наповнюють будинок особливим затишком і дарують світлі спогади. Також Тран розповіла, як їй вдалося заощадити при створенні композиції з 15 вінтажних постерів НАСА, їх дівчина роздрукувала сама і просто вставила в рамки. Мінімалізм в поєднанні з елементами мистецтва і розкоші у Софі Флойд. Тату-майстер, візажист і фешн-блогер з Брайтона Софі Флойд відрізняється помітним стилем і любов'ю до поєднання яскравих кольорів і незвичайних принтів. Можливо, тому жити дівчина вважає за краще в квартирі з однотонними білими стінами, паркетом і меблями. Правда, не обійшлося без стильних елементів декору, серед яких велике вінтажне дзеркало в золотій рамі, картини з портретами Фріди Кало і Емі Уайнхаус, соляна лампа, гачки з розвішаними на них прикрасами, свічники, квіти переважно штучні і ароматичні свічки. Дівчина також є великою прихильницею творчості Елтона Джона, тому була неймовірно щаслива отримати в подарунок від бойфренда знімок, підписаний самим музикантом. Тепер він знаходиться в рамці і прикрашає комод Софі. Лайфхак від Софі Флойд. В якості прикраси порожнього простору над узголів'ям ліжка Софі повісила вінтажні музичні платівки, що належали її дідусеві. Такі елементи декору не тільки надають гранжеву атмосферу, але й зберігають теплі спогади. Скандинавський стиль і домашні джунглі у Ханни Лі. Зараз Ханна Лі подорожує по Америці в будинку на колесах і розповідає про свої пригоди передплатникам. А в містечку Сент-Пол її чекає затишна квартира, яка нагадує джунглі через величезну кількість домашніх рослин, все тому, що дівчина обожнює природу і у себе вдома спробувала облаштувати простір з використанням натуральних матеріалів і зелені. Квартиру мандрівниці також прикрашають незвичайні предмети декору, які роблять її по-справжньому унікальною. Наприклад, вінтажна друкарська машинка, мольберт для малювання, металеві горщики для столових приладів, кухонні шафи без дверцят, щоб було видно все, що зберігається всередині, і проектор для перегляду фільмів. Лайфхак від Ханни Лі.
Візуально розширити простір невеликої квартири допомагають дзеркала, яких в квартирі дівчини величезна кількість. Ханна також самостійно спорудила поперечину з труби, на якій висить мережевна білизна, вийшло стильно і витончено. Внизу ви знайдете більше знімків інтер'єрів квартир блогерів, які послужать відмінним джерелом натхнення всім, хто планує переїзд, ремонт або невеликі зміни в своєму будинку. Мета Platforms, Facebook і Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.